21 серпня, понеділок, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах говоримо про таке. Ворог продовжує атакувати Україну. Фермери Дніпропетровщини допомагають Херсонщині. У театрі Шевченка завершився фестиваль «Дніпро.Театр.Юа». Отже, про це та інше далі у випуску ми починаємо. Безпекова ситуація на Дніпропетровщині станом на ранок. Ніч в області пройшла спокійно. В жодній із громад обстрілів не зафіксовано, повідомили в обласній військовій адміністрації. Допомагаємо сусідам. Наша область долучилася до програми «Пліч-опліч», ініційованої президентом України Володимиром Зеленським. Ми допомагаємо відновлювати житло та об'єкти інфраструктури. Відправляємо і гуманітарну допомогу. Нещодавно із Дніпропетровщини до Херсонщини рушили фури. В них понад 300 тонн пшениці та ячменю. Ця допомога регіону, який постраждав від повномасштабного російського вторгнення.
Допомога деокупованим територіям – спільна ініціатива начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака і фермерів нашої області. Передати насіння, щоб аграрії Херсонщини засіяли розміновані поля.
Дніпропетровщина взяла естафету програми «Пліч-опліч», яка була за ініціативи президента щодо допомоги Херсонщини. Ми провели перемовини з нашими агрохолдингами місцевими, які взяли теж на себе зобов'язання щодо надання допомоги фермерам Херсонщини для надання посівної продукції, яка зараз фактично вже нова посівна розпочнеться, для того, щоб фермери Херсонщини змогли засіятись на розмінованих землях. І сьогодні було фактично передано перший етап зернових культур для нового посівного року. Тільки сьогодні ми передали 125 тонн, але маємо на меті передати більше 300 тонн.
Перший гуманітарний вантаж відправила справжня фермерська родина, на чолі якої 86-річний Володимир Іванович. Він пережив голод. Каже, скільки йому стане сил, робитиме все, аби українців більше ніколи не спіткала така трагедія. Для колег з Херсонщини підготував 300 тонн насіння. Перший вантаж пішов.
Посовітувавшись із сім'єю, а в нас сімейний от, підряд, значить, Зо мною робить син і внучка. Посовітувавшись і вирішили, там, де от, саме більше треба допомогу, оказати допомогу, яку матеріальну, десь іменно дати семена, проростити. Буде хліб, посіють вони, значить, це тисячі людей, які от, не будуть голодувати. Пережив війну, дві голодовки. От, ну, все одно ж стремився, щоб хліб на землі ріс. Ну, ми даємо йому на ту землю, яку він освободили хлопці, чи що приїхали, ми повністю на 2,5 тисячі даємо йому от сім'я, щоб він посіяв, а з кожної зернинки колоса, з колоса вже зерно настояще. І ми не допустимо до того, щоб наші українці голодували. Пройшовши цей путь, бачимо, як це вийти з цього положення, і ми вийдемо, будемо допомагати.
Володимир – фермер з Приазовського району Херсонщини. Чоловік розповідає, громада, у якій розташовується його господарство, тривалий час була під окупацією. Все, що він так довго створював, фактично знищили – техніку та врожай. Проте восени на розмінованих полях він знову сіятиме пшеницю.
Було дуже багато знищено техніки, весь урожай ми не змогли зібрати, залишився на полях, пшениці багато погоріло, а та, яка вже не згоріла, була непридатна, бо простояла більше, ніж півроку не зібраною. Прийшлося задісковувати, багато було мін, прильотів. Все за допомогою військових саперів проходили розмінування, багато вже обробили, ще далі обрабатуємо землю. Нам виділили фонд допомоги, посівневий матеріал пшениці, яку плануємо сіяти восені на тих площадях, яка вже оброблена. Дуже велика подяка.
Насіння від фермерів регіону розділять між шістьма господарствами Херсонщини. Попри обстріли і ракетні удари, українська земля знов заколоситься дорідним урожаєм хліба. Вікторія Галка, Сергій Супрун, новини D1.
Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 460 осіб окупантів, 12 танків та 14 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу близько 258 тисяч осіб, танків 4358, бойових броньованих машин 8449, реактивних систем залпового вогню 719, засобів протиповітряної оборони 489, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад 4 тисячі.
Служба безпеки України затримала у Дніпрі агента російської розвідки, який діяв під прикриттям волонтерського фонду. Більш детально речник СБУ в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного учасника агентурної мережі Головного управління Генштабу ЗСРФ, відомого як ГРУ, у Дніпрі. Після затримання своїх спільників у січні 2023 року він заліг на дно, але нещодавно перейшов на резервний канал спілкування з російською спецслужбою і продовжив виконання ворожих завдань. Таким чином, це вже восьмий агент із агентурної мережі ГРУ у Дніпрі, якого викрила СБУ. Для маскування розвідувально-підривної діяльності він використовував свій статус співзасновника місцевої громадської організації, яка займалася волонтерством. Діючи під прикриттям, російський агент намагався встановити місця базування штабів сил оборони, які дислокуються на території регіону. Також зловмисник передавав агресору інформацію про орієнтовну кількість та види військової техніки, яку переправляли залізницею на передову. Для збору розвідданих він спостерігав за переміщенням ешелонів ЗСУ із офісу громадської організації, який знаходився поблизу залізничної розв'язки. Крім того, фігурант втемно використовував своїх знайомих, у яких під вигаданими приводами розпитував інформацію про українських захисників. Разом з цим російський агент відслідковував відомості про наслідки ворожих прильотів по Дніпру, а потім зливав агресору локації постраждалих об'єктів та масштаби руйнувань. Розвідінформацію окупанти використовували для підготовки нових і коригування повторних повітряних атак на обласний центр. Під час обшуків за місцем проживання фігуранта виявлено мобільний телефон з доказами його листування з представником російського ГРУ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили злочинцю про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. За клопотанням СБУ суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ у Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
У рамках фестивалю “Дніпро.Театр.UA”, який відбувся у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка, глядачам представили патріотичні вистави від творчих колективів із різних областей України. Завершальною була вистава «Хороший РУ» від драмтеатру із Маріуполя. На урочистому закритті фестивалю побувала і наша знімальна група.
Фестиваль сучасної української драматургії “Дніпро.Театр.Юа”, який тривав у театрі імені Шевченка, завершується. Протягом тижня на малій та великій сцені театру свої вистави, окрім шевченківців, показували також творчі колективи з Запорізької, Харківської, Луганської та Донецької областей. Репертуар фестивалю мав різноманітну жанрову палітру: п'єси, творчі зустрічі, документальні драми, іронічні та трагікомедії, сюрреалістичні абсурди, трагіфарси, фантазії, веселі хайку.
Я дуже рада, тому що до нас приїхали, довірили нам цей фестиваль, дякуючи адміністрації нашій, військовій адміністрації, дякуючи нашим і глядачам, які поприходили, підтримали цей фестиваль. Ми їх показали. Ми їх показали, що вони є, що вони працюють, що вони живі, вони несуть культуру українського театру, української драматургії, драматургії сучасної уже тепер, тому що всі вистави, які ми бачимо, це все патріотичні вистави, це все вистави, які говорять про те, що ми незламні.
Це для нас, для всього театру дуже визначна подія. Думаю, не тільки для театру, а ще й для всього міста. Такі фестивалі, багато театрів приїхало, показали свої вистави українських авторів. Це, я думаю, зараз дуже потрібно. Відкривались ми виставою «Край», там, де грала я також в цій виставі. А закриваємо, сумно зараз закриватися, тому що ще б хотілося якісь вистави подивитися. На жаль, можливо, не все пройшло так, як хотілося, тому що сирени нам заважали. Одну виставу довелося перенести. На жаль, в країні війна, і всі це розуміють, але бачите, скільки глядачів прийшло на закриття, і на кожну виставу приходило дуже багато глядачів. Тому я вважаю, що фестиваль пройшов просто на ура, дуже успішно.
Фестиваль зібрав сотні дніпрян, а також вимушених переселенців, які знайшли прихисток у нашому місті, та з гордістю приходили подивитися на творчість рідних театральних колективів.
Я вже на другому спектаклі, виставі, на другій виставі я отримую, ну, колосальне задоволення від того, а тим паче, що Донецький театр – це мій рідний театр, тобто я з Краматорська і дуже добре знаю дончан, вони часто бували у нас, тому зараз буде зустріч зі своїми рідними людьми. А дуже сподобалася луганська вистава Луганського театру. І взагалі я від театру у Дніпрі я отримую, ну, колосальне задоволення. Тобто у цьому стані, в якому зараз ми знаходимося, я знайшла таку от крапельку щастя для себе.
Позитиву – це театри.
Під час урочистого закриття фестивалю глядачам показали виставу під назвою «Хороший Ру» від Донецького академічного обласного драматичного театру з Маріуполя. Це прем'єрна вистава маріупольського колективу у жанрі веселих хайку за мотивами п'єси Миколи Куліша «Мина Мазайло». Мина – українець, який зрікається своєї національної ідентичності заради примарного і омріяного майбутнього, змінюючи своє прізвище на російське – Мазєнін. Антиподом Мазайла є його син Мокій, який виступає проти зросійщення як власної родини, так і народу України.
Ось коли я кажу «Моє почтение, люблю щи, кислую капусту, Пушкина, избушку на курьих ножках» і співаю, як Ванька Таньку полюбив, і при цьому вбиваю, катую, грабую, гвалтую, тисну іншого, щоб і він те ж саме співав, щоб і він те ж саме кохав, так це не шовінізм. А коли я кажу «Добрий день, люблю борщ, Шевченка, білу хатину» і співаю «Місяченько блідолиций», і при цьому я нікого не чіпаю, я просто прошу, їдьте до себе на свій Курський вокзал і там обурюйтесь. Ось це шовінізм.
Наш театр, як ви знаєте, пережив страшну жахливу трагедію. Це єдиний професійний театр, який залишився на Донеччині після буремних подій 2014 року. І, на жаль, в 2022 році будівлю театру, в якій переховувались на той момент декілька сотень цивільних людей, які очікували зеленого коридору для евакуації, було знищено цинічно російською бомбою. Але це трапилось 18 березня, і це тепер чорна дата в історії Донеччини і в історії театрального мистецтва. Але вже через 4 місяці, 18 липня, наш театр відновив свою роботу новою виставою в місті Ужгород.
«Хороший Ру». У цій виставі актори продемонстрували, який вплив у радянські часи мала російська пропаганда на українську історію і культуру. Вистави про те, що сьогодні відчуває і проживає кожен українець, про біль, страждання, трагедію, але в той же час про силу, єднання і витримку українського народу, про талант і надзвичайну культуру. Ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.
У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка у рамках фестивалю української драматургії «Дніпро Театр UA» свої роботи представив Харківський академічний драматичний театр. Розповідає моя колега, журналістка Маргарита Кузьменко.
Харків'яни представили виставу «Академія сміху» за мотивами п'єси Кокі Мітані. «Академія сміху» переносить глядача у 1940 рік, коли усі видання та вистави потрібно було схвалювати через цензора. Події розвиваються у кабінеті прискіпливого посадовця в Японії, до якого на прийом приходить молодий драматург Хадзімі Цубакі.
Основна тема, яка завжди є дуже актуальною, це боротьба влади і мистецтва, як виживає мистецтво, як влада щось робить на користь або навпаки пригнічує мистецтво. І ось ця боротьба. І у нашому гарному кінці ми вважаємо, що мистецтво завжди перемагає.
Протягом всієї вистави цензор вносить правки до постановки Хадзімі та постійно повторює, що не має почуття гумору та не розуміє, навіщо Японії у роки війни потрібен сміх. Проте з кожним новим виправленням посадовець проникається п'єсою та починає працювати над нею спільно з драматургом.
Якщо вже бути чесним до кінця, я взагалі думаю, що цензура, вона не потрібна.
А так, звісно.
Узяти і позакривати ваші театри. І заборонити усі вистави. А такий час настав для всієї нації, що весь народ має згуртуватися воєдино, щоб витримати усі тяготи і випробування. Ну, навіщо нам театр? Зараз не час веселитися і вдаватися в діх.
Та під кінець вистави актори дійсно здивували та викликали бурхливі оплески.
Це що, виклик? Ну, добре.
Театру. А тепер поклон.
Я бачила об'яву і намагалась відвідати хоча б одну з вистав, бо це завжди цікаво, це завжди розрада у важкі часи і завжди натхнення на подальше життя, нові враження.
Видно іншу школу, видно якість вистави, видно блискучість цієї вистави, видно відчутно на одне дихання цієї вистави. І взагалі цей фестиваль, він показав прагнення людей не тільки до єднання, а до того, як треба зростати культурно, як треба дійсно Не цуратися свого, гордитися своїм і вивчати інші культури. Тому сьогоднішня вистава, ну, вона не байдужа до людей, і ми не байдужі до цього. І дуже щасливі, що вдалося завдяки фестивалю побачити Харківський театр.
Щоправда, це була друга спроба показу Академії сміху. Виставу переносили на інший день через тривалу балістичну загрозу. Тому хлопці проявили свою майстерність та за один день показали дві вистави. Не менше вразив глядачів і спектакль «О, цей чудовий світ».
Так, тому я здесь, тому я разом з ними, тому я їх підтримка, тому що для них це дуже дійсно складно. Між виставами 3-4 години потрібно здесь виставити реквізити, потім їх прибрати, тому що далі на цій сцені йде вже інший театр іншого міста. І потрібно зразу виставити декорації і світло на малій сцені. Да, для них це дуже велика праця, але хлопці, вони настільки потужні у мене, і вони настільки киплять культурною роботою. Ну, це Харків, він незламний.
Вони побачать таку собі <laughs> феєрію, в котрій ми будемо розповідати насамперед про себе, про наше життя, про якісь події, емоційно будемо розказувати без слів. Вони побачать таке нашу невеличку історію. Є якісь події, які проходять біля нас, які є зараз з нами постійно, але ми хочемо, щоб люди подивились на це з іншого боку і вийшли з тим, що життя продовжується, і ми живемо, і ми працюємо.
Так і вийшло, оскільки на авторській виставі Віктора та Олександра «О, цей чудовий світ» зал не стримував емоцій. Глядачі щиро дякували харківським митцям за майстерність і відданість мистецтву Мельпомени. Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Ну а Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка підготував до Дня Незалежності великий святковий концерт. Урочистий музичний захід відбудеться 25 серпня о 18-й. Ми зустрінемо вас з естрадно-симфонічним оркестром. Готуйте долоньки для аплодисментів. Для вас у нас і радість, і сміх. Ми душу віддамо для всіх і настрій вам піднесемо. Найвеселіший святковий концерт із показом уривків із вистави, з піснями і танцями, із гумором і відпочинком, серцем і душею йдеться у запрошенні. Режисер-постановник, директор, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська. Квитки можна придбати у театральній касі.
Про спорт. Вчора в рамках четвертого туру української прем'єр-ліги СК Дніпро-1 грав проти Оболоні. Спортклубівці відкрили рахунок на 16-й хвилині. Голом із пенальті відзначився Олександр Піхальонок. Проте перемогу все ж святкували кияни. У другому таймі дніпровська команда пропустила двічі. Після трьох зіграних турів СК Дніпро-1 має у своєму активі 4 залікові бали та матч в запасі. Свій наступний поєдинок у рамках українського чемпіонату проведуть 27 серпня проти львівського «Руху». В іншому матчі української прем'єр-ліги криворізький «Кривбас» приймав чинного чемпіона України донецький «Шахтар». Матч завершився фантастичною нічиєю з рахунком 3-3. У цій грі було все і фантастичний рахунок на табло. Три червоні картки, повернення у гру від підопічних Юрія Вернидуба, які програвали по ходу матча 0-2. За криворіжців голами відзначились Дмитро Хомченковський, Олег Кожушко та Данило Безкоровайний. Після чотирьох зіграних турів «Кривбас» має у своєму активі 7 залікових балів. Наступний поєдинок у рамках українського чемпіонату криворіжці зіграють проти Оболоні. Українці сміливі та прекрасні. Ми спільно воюємо проти ворога, кожен на своєму фронті. Тримаючи тил, ми неабияк підтримуємо наших військових. Вихідними в Дніпрі відбувся черговий «Спіріт Отаманс 2» – благодійний вечір поєдинків. Більше подробиць в наступному матеріалі. Благодійний фонд «Отамани» разом з Олексієм Сотніковим, професійним бійцем ММА та тренером, знову приготували для дніпрян та гостей захоплюючі поєдинки на благодійному вечорі ММА.
Ну, ми вже провели їх безліч. Я їх не рахую. Для мене головне це фінішна пряма, яка виходить, це допомога воїнам, допомога бійцям. Кожна перемога бійця і поразка заноситься в рейтинг. Але зараз такий час, що не всі в змозі тренуватись, не всі в змозі виступати і тримати хорошу форму для того, щоб виступати на такому рівні. Ми зробили полупрофесійний турнір, в якому бійці зможуть вийти, показати форму, на яку вони зараз спроможні, та не зупинятися на одному місці та тренуватись.
Всі зібрані кошти із цього заходу будуть передані на підтримку 108-ї окремої бригади територіальної розвідки та оперативного призначення.
На сьогоднішній день це дуже великий вклад, те, що хлопці підтримують Збройні Сили України. На сьогоднішній день все актуально. Насправді квадрокоптери – це розхідний матеріал, так же само, як і автівки, Іноді навіть екіпіровка. Щось прилетіло, там, де ми базуємося, згоріло, все. Ну, голі босі. Тому квадрокоптери, це якщо буде така можливість, ми будемо тільки задоволені, тому що я не безпосередньо зв'язаний з квадрокоптерами, ми аеророзвідка і розуміємо, як це все втрачається.
Це було дійсно незабутнє видовище. На захід зібрали по-справжньому зірковий склад бійців, 18 кращих спортсменів, більшість із яких представляють збірну України з ММА та мають успішний досвід виступів на міжнародних аренах.
От як вона почалась, я не тренувався десь рік, то почав чуть набирати форму. Спочатку набрав приблизну форму, таку, як була. Ну, все одно ще тяжело. Це перший бой за 3 роки. Дуже непривичний стиль, тому що він шульга, працює в лівосторонній стойці, неудобно з ним працювати. І я не люблю борців. Постоянно пытается бороться, это очень энергозатратно. Легче в стойке подратися. Но в борьбе очень много сил тратится. Сейчас такое время, что надо помогать, чем сможем, копейкой, материально, там, привозить волонтерка, чем можно. Ну и для спортсменов это тоже очень такое время, когда нет соревнований, за границу нельзя поехать повыступать. Соревнования такого типа очень важны.
Найпростіший спосіб допомогти українській армії – це передати кошти у благодійний фонд та перевіреним волонтерам, які займаються закупкою спорядження, зброї, ліків тощо.
Сьогодні в нас вже другий турнір Spirit Atamans 2. Тому на цей раз ми збираємо для 108-ї бригади ТРО. Всі кошти, які тут будуть зібрані за цей вечір, всі кошти будуть передаватися на 108-му бригаду, тобто вони будуть придбати собі ті речі, які їм, ну, дійсно потрібні. Мало заходів, і ось це якраз їм і потрібно. По-перше, ці емоції, те, що вони іспитують, коли вони ходять в ринг, вони починають битися, люди рядом кричать, ну, це емоції, які вони хочуть, ну, от.
На загал вдалося зібрати на потреби військових близько 250 тисяч гривень. Такий вагомий результат, тому що змагання відбулися в дружній спортивній атмосфері із позитивним, патріотично налаштованим духом, за що велика подяка організаторам, тренерам, спортсменам і вболівальникам. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк. З вірою в перемогу. Новини на D1.
І на завершення випуску про погоду на завтра, вівторок, 22 серпня. У Дніпрі увесь день протримається безхмарна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від 21 до 30 градусів тепла. Вітер північно-західний до 6 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 55%. У Жовтих Водах, Кривому Розі та Павлограді сонячна безхмарна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. Повітря прогріється від 18 до 31 градусу тепла. У Новомосковську та Синельниковому вдень можлива недовга хмарність. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощик. Температура повітря від 20 до 30 градусів вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!